Рухаємося далі. 4 березня минає 3 роки, як росіяни захопили Запорізьку АЕС. Ядерний шантаж Росії не припиняється. Чи достатньою є реакція світу на ядерні загрози? Це ми запитали у наших народних депутатів.
На жаль, за 3 роки ми побачили, що жодна з міжнародних організацій, включаючи МАГАТЕ, не є дієвою і не є ефективною. І тому зараз на сьогодні світ, західний світ намагається знайти ту формулу миру, яка припинить цю війну, і в тому числі вони сподіваються, думаю, що і ядерний шантаж з боку Російської Федерації припиниться. Але навіть по закінченню війни, поки Росія існує, я думаю, що шантаж, на жаль, буде продовжуватися в той чи іншій мірі.
Реакція світу на ядерні загрози, які йдуть з боку російських окупантів, є не те, що недостатня, вона є підозріло лояльна. По-перше, навіть на Росатом Європейський Союз не наклав повністю санкції, бо багато держав в Європі залежать від палива ядерного, яке виготовляється і постачається Російською Федерацією. Більше того, деякі атомні реактори обслуговують росіяни. Через те це неприпустимо, і м'яла реакція на удар російським дроном по споруді, яка захищає зруйнований реактор Чорнобильської атомної, говорить про те, що потрібно вимагати жорсткої реакції. Якщо би були справді накладені санкції на Росатом, якому заборонили працювати в Європі, Запорізьку атомну потрібно силами міжнародної спільноти негайно звільняти від окупантів, і вони мають працювати, тобто фахівці на ЗАЕС, як мінімум під міжнародним контролем, але без російських військових. Потрібно негайно вимагати від Європи різких дій.
На жаль, ми вже є упродовж кількох років свідками того, як ядерна безпека є загроженою, і причиною цієї загроженості і цих викликів стала саме Російська Федерація і та війна, яку вони вчинили, тому що захоплення Запорізької атомної електростанції свідчить про те, що, на жаль, в такій ситуації, коли є війна, міжнародні інституції, зокрема МАГАТЕ, не в спромозі захистити, провести належну інспекцію і дати правильні і чіткі висновки про те, що насправді там відбувається. І тому ми дуже сподіваємося, що будуть зроблені правильні висновки, і якщо не наразі, то по завершенні війни, але все-таки буде переглянута ця система світової безпеки, і, зокрема, в її частині атомної електростанції, атомних електростанцій.